І так, друзі, п'ять помилок е, новачків при запуску мийки. Е, Хочете відкрити мийку, е, не робіть цих п'ять помилок, а найкраще звертайтеся в компанію, яка вже займається тим і має певний досвід. І так, е, перша помилка: ти вибрав е, локацію е, без трафіку, мийка порожня. Е, Ти вибрав локацію без цільового правильного призначення, е, будувати не можеш. Ти вибрав локацію зі всіма або хоч з одною якоюсь проблемною охоронною зоною, ти там нічого не збудуєш. Е, Зекономив на, ка- на каркасі, ремонти з першого року, е, велика кислотність, е, корозія, е, каркаси псуються, тому м, неправильна конструкція каркасу, е, це постійна проблема. Купив дешеве обладнання, зекономив собі гроші і на тому бізнесі поставив крапку, оскільки клієнтів не приве- не привернув е, уваги, не притягнув, не, з- не маєш постійних клієнтів, і ка- клієнти просто попробували і більше не приїхали. Остання помилка: відкриваєш автомийку без документів, відкриваєш автомийку без повного супроводу. Не маєш ні гарантії, ні обслуговування, ні досвіду в тому, і починаєш все з нуля, і всі помилки з нуля. Помилка — це е, не вклав в рекламу, і клієнти самі просто не дізнаються. Або потрібен дуже е, великий час для того, щоб дізнатися. А час — це гроші. Тому хочеш починати з нуля, зразу заробляти, звертайся в нашу компанію, ми допоможемо, ми повністю даємо супровід.